Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцять дев'яте липня, вісімсот вісімдесят восьмий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора знову були пуски іранських мопедів від росіян. Цієї ночі вони їх пускали на Дніпропетровщину, знову Херсонщина і Кіровоградщина. Всього десять штук, дев'ять з яких вдалося збити. Є один прильот, але поки що про нього не повідомляють, наче нічого серйозного. І ще по цьому ж району росіяни пускали минулої ночі керовану авіаційну ракету, її теж вдалося збити. В Одесі минула доба пройшла спокійно, а сморід продовжується в Одесі. Причому вдень ще більш-менш нормально, а вночі десь після четвертої ранку вже починає сильно смердіти. В Миколаєві теж минула доба пройшла спокійно, а в Миколаївській області стандартна ситуація. Знову атака від росіян F P V дроном. Атакували мотоцикл та приватний будинок без жертв. На Херсонщині було близько шести десятків російських обстрілів, одинадцять людей травмовано, з них троє дітей. Загиблих на Херсонщині минулої доби немає. Але й були гарні новини минулої ночі. Знов дрони палять інфраструктурні об'єкти на Росії. Причому досить багато минулої доби. Це дійсно гарно.